Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і вчорашній день, 21 жовтня, вівторок, точно війде в історію і закарбується в пам'яті не лише українських болівальників. Бо в рамках третього раунду групового етапу Ліги чемпіонів був встановлений рекорд. Рекорд кількості забитих м'ячів протягом одного вечора. Нагадаю, що вчора команди, клуби з різних країн розбивалися на 43 м'ячі. І це вперше в історії. З чим тебе хочу привітати, Миха Юхименко. Привіт.
Good morning, good afternoon, good evening, good night.
От у мене таке враження, що ти вже став експертом на TNT Sport. Ні? Що? Та ні?
Yes, I do. <laughs>
<laughs> Разом з Жозе Моурінью. До речі, про нього. <laughs> Вперше у своїй кар'єрі португалець видусив із себе компліменти на адресу Анатолія Трубіна, українського воротаря португальської Бенфіки. Нагадаю, що напередодні на Сент-Джеймс Парк орли були розтрощені Ньюкаслом з рахунком 0-3, і це вже третя поразка поспіль португальського клубу в рамках цієї ЛЧ. За три матчі не здобули жодного очка, а зуміли забити лише два голи. Але давай повернемося до протистояння проти сорок і чому Моурінью хвалив Трубіна, якого до цього публічно критикував. Сказав, що, в принципі, це найкращий гравець матчу в складі Бенфіки, зважаючи на те, що він робив останні 12 хвилин. А відверто сейвив <laughs> Трубін і рятував. Нагадаю, що УЄФА кращим гравцем поєдинку визнала Ентоні Гордона, на якого на рахунку гол плюс пас. А щодо Трубіна, то профільне видання «Абола» називає у складі орлів його найкращим, виставили шістку. І мене здивувало формулювання <laughs> португальських акулів пера. Каже, якби не Трубін, то рахунок був би розгромним. Тобто для португальців 0-3 – це не погром, а от 0-4, напевно, що так.
Ну, їм видніше. Дійсно, непоганий матч Трубіна, можна навіть сказати, хороший, якщо говорити про гру на лінії, тому що, ну, 7 сейвів виконав, з них там 4 це точно прям такі, що йдуть на статус порятунку. І тут те, що він там, були якісь бути питання, мені здається, до там, хіба що до першого голу, тому що мені здалося, що він якось занадто сильно притиснувся до стін, до ближньої стійки, і там шансів вже врятувати не було. В усіх інших моментах він, ну, там йому претензій не виставити. Ну, деякі болівальники, я бачив в коментарях, говорили, що, типу, третій гол треба було тягнути, ну, цей ще з правого краю штрафного, чи третій, чи другий, вже трішки плутаюсь.
Третій маєш на увазі, коли поміж ніг пустив Харві Барнс Трубіну?
От і за третій, і за другий, насправді, в коментах писали. Так, ну, там, де поміж ніг, я взагалі не знаю, які там претензії. Трубін робив все правильно з технічної точки зору, ну, просто людина класно влучила поміж ніг, ну, це вихід віч-навіч. Ну, вихід віч-навіч, це, ну, воротар не може всі там 10 із 10 потягнути. Трубін і так рятував там при ударах з мінімальних дистанцій, як там було у Бруно Гімараеса, наприклад. А цей другий гол, тоді ще говорили, що треба було потягнути правого краю штрафного, коли пробили, і мені здається, що це ну, теж не дуже правильна така риторика щодо Анатолія, тому що він перед цим потягнув такий ж удар, удари фантастичної точності були, і, в принципі, там обидва мали б залетіти, то перший те, що він потягнув, це круто. Це не те, що був робочий прям сейв, що він от точно мав його витягнути, це прям, ну, це він зробив так трішки більше, ніж міг. Ну, а той вже наступний удар гольовий, це, ну, там прям в лузу потрапив. Ну, Трубін теж не сказати, що він там застив на воротах чи що, ну, він стрибнув, він, ну, трішки просто в таймінг, там пів мілісекунди десь не вистачило. А статистика також на боці Трубіна, тобто якщо рахувати по показникам, ну, XG on expected goals on target, тобто якщо порахувати саме гостроту ударів, які йшли в площину, їхня гострота для голкіпера, то Трубін потягнув більш ніж півтора гола очікуваних. Портал FBref, який базується на статистиці Опти, і в нього є такий показник, як різниця post-shot XG, це, в принципі, те ж саме, тобто вони дивляться, наскільки суперник голів награв очікуваних і скільки пропустив в реальності голкіпер. І от різниця між цими показниками показує там позитивний чи негативний результат для голкіпера. Трубін, ну, Ньюкасл награв на 4 голи, пропустив 3. Трубіну порахували плюс 1, тобто він відвів як мінімум один очікуваний гол. Тобто від 1 до 1,5 голів він точно врятував, тому дійсно можна сказати, що врятував від розгрому. Від четвертого гола так точно він врятував Бенфіку. Ну і сейви дійсно красиві, що Бруно Гімараєш, що удар в дев'ятку, там все красно, що при пострілі Бьорна. Молодець. Єдине, що дійсно тривожить, це те, що гра на виходах не стала кращою в Анатолія, і це систематична історія. Як мінімум 3 не дуже вдалих виходи пригадуються, 2 вдалих пригадуються, правда. Ну, тобто ми бачимо, що Трубін як був таким воротарем, якого от, він як може добре зіграти, так може і погано зіграти. Ну, більше, коли ми говоримо про гру на лінію, то там все-таки більше позитиву, тобто він помиляється не так часто. А от коли доходить до гри на перехопленнях, на виходах, це Ну, тут уже починаються проблеми, і це може дорого коштувати, враховуючи, що пішли чутки, ніби Жозе Моурінью там шукає нового голкіпера, можливо, це просто качки на тлі того, що там останні там інтерв'ю до матчу перед Ньюкаслом були не дуже компліментарні щодо Трубіна. Але дійсно, гра на виходах – це проблема. Ну, гра на м'ячі, тобто там це не те, що прям вимагається сильно від Трубіна, нічого страшного він не зробив, нічого хорошого теж. В цілому хороший матч, дійсно, якщо так і далі буде грати, то ну, все буде нормально, тільки треба якось підтягнути гру на виходах. Я думаю, Анатолій може, хоча хто знає. Насправді це все-таки вже йде десь просто про якісь когнітивні навички, про те, що вміння розрахувати траєкторію польоту м'яча треба, тобто розрахувати таймінг, тому не факт, що це прям супер, супер сильно можна натренувати.
Ні.
Тобто, але все-таки...
Можна. Наведу тобі приклад. Я не є експертом, просто порівнюю. Були проблеми в Андрія Луніна, коли був травмований Тібо Куртуа в рамці воріт мадридського Реала, що постійно писала іспанська і мадридська преса, що в нього повітряна хвороба, що він невпевнено грає на виходах. І цей компонент гри точно український кіпер Бланкос покращив завдяки Люпісу, завдяки тренуванням на Вальдебебасі. Є така інформація, підкрутили.
От так, ну так.
Щодо роботи ніг Анатолія Трубіна, то якщо просто заглянути на суху статистику, то вона просто жахлива. З 13 лонгболів пройшло лише 2, це 15%. Я думаю, що якби тренував Бенфіку такий спеціаліст, як Карло Анчелотті, то він би вигнав його з клубу просто. Зважаючи на те, як він реагував, що коли Лунін стояв в рамці воріт і <laughs> міг віддати раз з 10 пасів неточний лонбон на 30-40 метрів, і тоді жуйка між щелепами тато Карло просто таке враження, що могла вибухнути, так він нажовував, настільки злився. І, до речі,
Ну, так, я хотів додати просто, що ну, щодо лонгболів, то треба все-таки враховувати, що там не так багато було варіантів, прямо, от, наприклад, там виводити з-під тиску. Наприклад, було там один-два епізоди, коли можна віддати було хорошу діагональ, Трубін не віддав. Але в цілому Бенфіка сама по собі, вона була підлаштована під те, щоб саме боротися за ці довгі виноси, і тому низький відсоток точних лонгболів – це не також, ну, не прям така страшна історія. Тобто це просто про стиль гри більше говорить. А щодо позиційної роботи при виходах, то що натренувати можна, що дійсно підправити можна, це їм саме з позицію при цих прострілах і подачах, тому що іноді Анатолій сильно так в пасивній позиції зависає, тобто доволі глибоко стоїть у воротах і не встигає. Але іноді трапляються і доволі часто трапляються ситуації, навіть в цьому матчі з Ньюкаслом було, коли він просто не дотягнувся до м'яча, не прочитав траєкторію, він сам показував, що да, це мій фейл. Тобто в другому таймі таке точно було.
Окей, і дивися, щодо, знову ж таки, статистики, то дві повітряні дуелі з двох Трубін виграв, принаймні так рахує Софаскор, і також Ground Duels 2 із 2 100%. Чим не може похизуватися інший українець, який з'явився у старті проти Ньюкасла, йдеться про Георгія Судакова. Нуль виграних дуелей повітряних. Не вражають також дані щодо роботи внизу, дві дуелі виграні з чотирьох. І давай будемо відверто говорити, Міха. Напевно, що це найгірший матч Судакова після того, як він переїхав із донецького «Шахтаря» до португальського клубу. Ну, відверто просто розчинився. Не був помітний. Так, були переведення з одного флангу на інший, коли Лукі Бакіо зіпсував, зжував асист українцю. Класно ці переводи виглядали, але нема він такого впливу на гру Бенфіки, як в попередніх поєдинках. І, можливо, частково можна розділити провину, не лише також покласти на Жозе Моурінью, який перед цим поєдинком розповідав в одному з коментарів, що цього разу Судаков не гратиме на позиції лівого півзахисника, а ближче зблизиться з Павлідісом, грецьким нападником, і вони гратимуть в парі. І стверджував Моурінью, що я сподіваюся, що не дивиться це телебачення Едді Хау і не дізнається мого плану на гру. Я не знаю, для чого він це робив, <laughs> але от ідея, схоже, не спрацювала, зважаючи на результати, зважаючи на те, що, в принципі, непомітний був Георгій Судаков в цьому поєдинку.
Ну, Жозе Моурінью, я вже говорив не раз, що в ньому живе телевізійний експерт, йому дуже хочеться поділитися з людьми саме розбором гри, от прямо не терпиться. І ще навіть до початку матчу не може дотерпіти, тому що він і в попередньому матчі проти Челсі він вивалив всю тактику майже там в основні риси і ще до старту свистка ще там за день, за два. Тому <laughs> тут така історія. Але я думаю, Ньюкасл це, ну, там Едді Хау було, в принципі, все одно, тому що Ньюкасл зіграв приблизно такий звичний футбол. Проблема, що Судаков не феєрив, в принципі, мало хто феєрив, взагалі в атаці там, ну, епізодично всі себе проявили. Проблема в тому, що не давали Судакову прийняти якось вільний м'яч, тобто структура Ньюкасла, вона була дуже-дуже компактна. Між лініями було дуже мало простору. Щоб там зіграти, треба було виконувати щось, ну, дуже таке авантюрні дуже рішення треба було приймати, або ризиковані, або більше динаміки просто давати, чого Бенфіки також бракувало. Тобто були ситуації, коли, наприклад, Судаков відкривався між лініями, і, ну, йому там віддати пас, якщо реально було, то все рівно ризиковано. Але можна було зіграти на третю, тому що він там формував трикутник з партнером. І цього не було, або з цим затягували, такі ситуації теж були. Тобто Бенфіці бракувало динаміки загальної для того, щоб цей компактний блок якось розтягувати. Тобто дуже мало простору між лініями, дуже щільно грали, тобто будь-який пас, який би йшов на Судакова, він одразу був би накритий. В центрі простору не було, і було помітно, що Судаков Усі його нормальні, хороші такі дії у цьому матчі, вони десь виходили не з центру поля, а з флангів. Він за звичною манерою десь уходив на лівий фланг, і звідти якраз він виконав ту класну діагональ на правий фланг у другому таймі. І далі був ще момент, коли він там пройшов на дриблінгу з правого флангу і дав скидку Павлідісу, після цього був дальній удар. Теж, знову ж таки, це не з центру поля Судаков зробив. Єдине, що Судаков зробив дійсно з центра поля за весь матч, це був там один відрізаючий пас між лініями на Павлідіса, коли він, ну, дійсно в ситуації, де не кожен футболіст прийме таке рішення, він взяв і відрізав двох футболістів Ньюкасла і на Павлідіса віддав м'яч. Але пас був жорсткий, і це була проблема, в принципі, і у Судакова, що у нього там технічно дії не найкраще, можливо, були, і у партнерів із Судаковим теж таке виникало. Тобто, наприклад, ну, він в одній ситуації там Судаков відкривався в глибину, але, ну, ніби непогано зіграв, але дали йому там жорсткий пас і не зміг його обробити. Хоча там теж питання до того, як чи належним чином, чи гарно відкривався Судаков. Але треба відзначити, що Судаков при всіх проблемах все-таки, ну, він дійсно розчинився в цьому матчі. Він вже десь тільки став помітним, коли Ньюкасл забив два і відійшов, і трішки дав свободи, дав Судакову розвертатися, дав приймати йому обличчям до воріт, дав йому задихати. Це дійсно так. Щодо гри до м'яча Судакова теж ніби нічого такого хорошого не згадаєш, але декілька епізодів приємних було, треба сказати. Тобто був, пригадується, момент з пресингом на Поупа, коли він просто побачив, що віддати нікуди, віддав просто в кутовий перевів м'яч. І там Судаков прийняв участь у пресингу. Було декілька епізодів, коли він там насправді допоміг. Було декілька епізодів, коли він вступав у боротьбу, виконував скидки. І взагалі Судаков у пасовій роботі, чесно кажучи, от здавалося, що Судаков буде в відтяжці діяти, а Павлідіс, тобто йому буде як стовп там допомагати. А виходило якось навпаки, що більша частина пасової роботи Судакова, вона пройшла якраз на цих всіх скидках, на цих вийманнях діагонали, особливо першого тайму, або просто там на тому, щоб зачепитися за м'яч і якось скинути, просто щоб не дати його втратити. І це теж проблема Бенфіки була, що Судаков не виконував своїх прямих функцій, не виконував те, що він вміє найкраще, не створював лінії передач. Знову ж таки, це, можливо, питання і до Судакова теж треба ставити, там, до його динаміки і так далі. Але і Ньюкасл дуже добре до цього підготувався. І, тобто, і самі паси, ну, ми бачимо, короткі паси в основному видавав Судаков. Разом з тим, все-таки при всіх оцих проблемах треба відзначити, що Судаков, перше, що активніше став, намагався бігти у глибину, тобто він частіше зависав саме на останній третині, менше відходив назад і намагався відкриватися там мінімум 3 рази, він намагався відкритись під передачі за спини захисникам.
Перше ж таке відкривання під довгу передачу від центрбека, не пам'ятаю вже, хто віддав. Він зачепився за м'яч, скинув його Павлідісу, Павлідіс зайшов у штрафний і пробив зовнішній бік сітки. Про другий епізод ми говорили, там жорсткий пас віддали. І третій епізод, коли був, тут якраз мені сподобався Судаков. Тобто він відкривався у глибину непогано, але на нього м'яч не перевели, перевели м'яч на Люкебакіо. Коли Люкебакіо заходив у штрафний і пробив ближній кут, там був сейв. Мені здається, що Судаков якось там трішечки не дограв, діяв дуже пасивно, він мав прискоритися, йти уже у штрафний, забігати, щоб був варіант у Люкебакіо віддати передачу, наприклад, на дальню стійку, а не пробивати. І от до цього є питання. Тобто він, наприклад, в матчі з Челсі набагато краще Судаков добігав у зони завершення, прям завжди це було дисципліновано. У матчі з Ньюкаслом це вже трішки не так було. І при всіх цих примінусах, при тому, що Судакову було дуже важко, тобто все-таки, як не дивно, Судаков все рівно в одному із аспектів став одним із найкращих у Бенфіці. За кількістю передач з просуванням він на одному рівні з Отаменді. У нього 5 передач з просуванням. Це 2 передачі у штрафний і 3 передачі на останню третину. Якщо говорити про передачі на останню третину, то там у Судакова 3 передачі, а більше зробив тільки Отаменді, центрбек, і ще 3 у Антоніо Сілви, теж центрбека. Тобто топ-4, 2 центрбека, а центрбеки, вони, в принципі, завжди передачі там з просуванням кудись або на чужу третину, вони завжди будуть в лідерах, тому що вони активніше працюють лонболами. Тобто Судаков, мені здається, в цьому матчі проти Ньюкасла він показав просто, дав хоча б якісь хайлайти, він показав, що він хороший футболіст, що він може давати там якісь хороші речі. Він показав, що він вміє грати в футбол, що він в такому клубі опинився недаремно. Але дійсно сам матч, ну тобто хайлайти він дав, це да, але вже хайлайтів тобто мало. Він дійсно, треба було дати ще якість. Якості не вдалося, він розчинився, дійсно, треба визнавати, і це дійсно найгірший його матч, принаймні у Лігі Чемпіонів, тому що матчі у Португалії я не дуже багато бачив, а у Лізі Чемпіонів дійсно це прям найгірший його перформанс.
Я маю на увазі за впливом на гру, що це не що він розчинив.
Ну, вплив близько й до нуля.
Ідентично. Ідентичної думки притримується і авторитетне португальське видання «Обола» виставило йому четвірку, невисокий відверто бал, і стверджує, що часто був без м'яча, а це для нього як повітря просто. <laughs> Хто такий Судаков? М'яча? Ну, попресингує трішки. І також наголошують, що дивно, чи не вперше помітили, що Судаков губився під пресингом. І зважаючи на те, що це була команда Еді Хау, яка любить це робити, душити суперників, особливо там в центральній частині поля. І, до речі, ти от пасову роботу згадував Судакова. Коли я заглянув вже після поєдинку на Софу, мене здивувало, що в нього практично ідентична кількість передач, що на ворожій половині поля, що на своїй. 15 пройшло на половині поля Ньюкасла і, перепрошую, 17 і 15 на власній. А відсоток <laughs> 71, коли він грав проти Сорок на їхній частині поля, а в себе ближче до воріт 94%. Тобто я не буду там натягувати щось там і аналізувати, бо невідомо, в яких ситуаціях ці паси віддавалися, власне. Чи це було назад, <laughs> чи можливо там якісь розрізні, тому їх перехоплювали. І, до речі, згадував Жозе Моурінью Судакова після поєдинку, відзначав, що я там уважно не дуже дивився, якийсь досить дивний коментар, що відбувалося там після другого голу, але ми вже так, в принципі, втратили шанси, і отам спробував Судаков загострювати і робити різницю, але не вдалося. І, Миха, щодо другого голу, то він просто унікальний у виконанні Ньюкасла. Нагадаю, що Поупа, голкіпера Сорок, вітали усією командою, як свого часу гравці мадридського Реала Луніна, коли йому вдалося віддати асист на Вінісіуса Жуніора в рамках іспанської Ла Ліги. Але цей гол справді унікальний, точніше асист, бо Нік віддав пас гольовий рукою, закинувши, ну, просто перекинув від лінії штрафного майданчика на їхню половину. Це божевільно красиво виглядало, але тут треба покритикувати людину, яка дуже часто помиляється у складі Бенфіки і привозить моменти на ворота Андрія Трубіна. Йдеться про четвертий номер Антоніо Сілву. І ти мені перед записом розповідав, ділився своїми думками, не розумієш, в принципі, як ця людина могла потрапити в такий клуб.
Так, абсолютно. Мені дивно спостерігати в кожному матчі, тобто вже можна заплющеними очами дивитися, і ти знаєш, що якщо Бенфіка пропустила гол, то там Тоні Сілва десь відзначився. Тобто це те, що він там наробив з Карабахом, пригадується, з Челсі теж, здається, був якийсь там, ну, вже просто не буду там наговорювати на людину, але не, мені здається, там теж він щось наварив, ну і з Ньюкаслом так. Мені здається, мені більше сподобалося Поуп, згадалося часи лекцій на паси, нас вчили, вже не пам'ятаю, чи то пресинг був, чи то грав в обороні, чи то середній блок, можливо, взагалі. Факт того, що нас вчили звертати увагу на те, чи може голкіпер віддати в один дотик, перекинути лінію оборони. Тобто от йому скидуть м'яч, і він виносить м'яч і закидує тобі за спину. Чи може він таке зробити? І тобто це дуже важливо, тобто розуміти для того, як там будувати свій пресинг, будувати оборону. І от, ну, не багато голкіперів насправді отак можуть зробити ногою. В УПЛ взагалі, мені здається, немає таких голкіперів, там Бущан до цього тягнеться тільки. А тут Поуп рукою в центр поля і фактично відрізає всю Бенфіку. Так, не без допомоги Тоні Сілви, але рукою так вкинути, ну, на 50 метрів, навіть трішки більше, ну це фантастика. Блискучий матч Поупа, насправді, тобто в нього і сейви були хороші, і взагалі, ну, Нік, скільки я дивлюсь, Нік часто рятує, але не було такого прям у нього супер перформансу в Ньюкаслі, щоб прям вау-вау-вау-вау-вау. А тут он прям, це його такий супер хайлайт, мабуть, перший на моїй пам'яті.
Ну і сейви у його були в виконанні, справді, типу, ну, круті, якісні, не такі, звісно, не така кількість, як в Анатолія Трубіна, бо їх аж 7, але все одно виглядав дуже круто. І от я не знаю, чи почули ви жарт, ще раз його продублюю, що, в принципі, він може освоювати ще один вид спорту, зважаючи на те, як він кидає, метання ядра, метання списа. Чому ні? Якщо в тебе така сила в руках, в плечі, чому б і ні? І давай тепер ще повернемося до Бенфіки і до Жозе Моурінью. <laughs> Станом на зараз це найгірша команда групового етапу Ліги чемпіонів, бо ніхто ще з клубів не поступався в трьох матчах. Мають 0 очок на балансі, але не журиться португалець і, спілкуючись з журналістами, сказав, що нам не обов'язково вигравати всі 5 поєдинків наступних, щоб пробитися до плей-офф, і підрахував, що 9-11 балів достатньо для того, аби вийти із цього загального групового етапу і спробувати свої сили в стикових поєдинках. І стверджує, що це не якісь там просто риторика, слова, це справді він так підрахував і так може бути. Ну, там нелегкий насправді календар Бенфіці, зараз його виведу, хто будуть наступні суперники. І наприкінці огляду нашого вчорашнього поєдинку в Ньюкаслі хотілося б навести у приклад слова досить несподіваного персонажа, а це хокеїста аргентинського Карлоса Ніколя, який свого часу захищав кольори португальської Бенфіки в такому специфічному виді спорту, як хокей на квадах. Ось як він виглядає, зараз продемонструю картинку. І от він в себе в сторіс в Інстаграмі поділився думкою, як можна врятувати теперішніх орлів. І запостив фотографію Анхеля Ді Марії, легенди 37-річної, каже, що, в принципі, це панацея. І поверніть просто у футбол творчих людей, які можуть збирати стадіони, і заради яких, в принципі, люди приходять дивитися футбольні перформанси. І також надрукував наступне, що багато хто стверджував, що ось це от склад португальської Бенфіки краще, ніж в попередньому сезоні. І він каже, що це точно неправда, і якісь критерії досить дивні тепер щодо вибору зірок. Ти пробіг 100 кілометрів за гру, і ти вже все, ти вже сяєш, ти вже зірка, а немає жодного креативу, немає магії футбольної. І навів статистику 37-річного Анхеля Ді Марії за минулий сезон, що в нього у складі Бенфіки 14 голів і 6 результативних передач. Не знаю, можливо, ця б людина і точно могла б допомогти, зважаючи на те, що у складі теперішньої команди Жозе Моурінью немає таких яскравих зірок, які би мали досвід перемог на найвищому рівні. От відверто це правда.
Ну, я б, чесно кажучи, ну, Ді Марія, тут історія того, що Ді Марія там, ну, коли він почав сяяти, вся його кар'єра, в принципі, пройшла на фоні мого там зростання, там я ще школяром там бачив, як Ді Марія починає, тобто все моє життя пройшло при тому, як Ді Марія грав. Дійсно, мені б хотілося ще раз побачити це, тобто було б класно, якби він повернувся, але насправді мій улюблений футболіст Бенфіки – це Пабло Аймар, і не тільки Бенфіки, в принципі, один із найулюбленіших. Я б дуже хотів, щоб Пабло Аймар повернувся, <laughs> молодий, але проблема в тому, що тоді він повернувся б на позицію Судакова, і Судаков навряд чи б вийшов. Тому будемо сподіватися, що скоро цей хокейний експерт буде говорити, що Судаков – це новий Аймар, нова суперзірка.
Не постать Ді Марію в себе в сторіс через те, що вони мають однаковий паспорт, тобто аргентинський. Через те він так відгукується про Ді Марію, це, в принципі, мої здогадки. Не думаю, що про когось іншого, не свого співвітчизника, він би розсипався такими компліментами і, от, приклад, наводив, як треба грати в футбол. Хоча, відверто, Ді Марія <laughs> справді творець і цікаво виглядає на футбольному полі. Ну і перепрошую, ми ще одного гравця не відзначили, а це вартує зробити. Харві Барнс, який вийшов із лави запасних, це, в принципі, game changer. Віддали нагороду найкращого гравця Ентоні Гордону, але <laughs> людина з'явилася на футбольному полі і оформила дубль у воротах Анатолія Трубіна. І, до речі, наголошував на цій персоні, відзначав її окремо Жозе Моурінью. Каже, ну, ми не маємо такого двигуна, не маємо такої лави запасних, як Ньюкасла, і це, в принципі, подарунок долі мати такого гравця, який виходить і просто робить різницю. Так от, з компліментами відгукувався про суперника одіозний португалець. Особливий португалець, який по-особливому вже програв два матчі англійським командам поспіль. Спочатку лондонському Челсі, а тепер от Ньюкаслу. Відверто, перший поєдинок точно був кращий. Це моя особиста думка, і зважаючи точно на результат, що поступилися лише 1-0. І, до речі, особливим також, Міха, називають ще одну людину в Лісабоні. Знаєш кого? Нашого Георгія Судакова. Руї Кошта розповідав, що от Георгій Судаков, він справді особливий, особливий гравець, бо він робить різницю на футбольному полі і думає нестандартно. Як бачимо, особливий тренує особливого, і по-особливому вони програли <laughs> і не мають на балансі жодної перемоги в рамках, не те що перемоги, навіть жодного очка в рамках цьогорічної Ліги чемпіонів. Але будемо сподіватися, що ситуація виправиться. І, до речі, наостанок, в мене ще є одна така заготовка, інформація досить цікава, що Георгій Судаков повернеться до Португалії і поселиться в будинку Аморіма. <laughs> Напередодні дізнався, що він живе в помешканні, яке належить теперішньому тренеру Манчестер Юнайтед.
І цими справами займається дружина Рубена Аморіма. І тепер, не знаю, там Лізі Судаковій і Георгію дуже варто пильно стежити за результатами Манчестер Юнайтед, щоб, не дай Боже, не звільнили Аморіма і не довелося шукати нове помешкання в столиці Португалії. Добре, щось я розговорився, Міха. Дякую тобі, що знайшов час та можливість проаналізувати, попри ракети, попри шахеди, сьогодні вночі зранку поєдинок португальської Бенфіки на виїзді проти Ньюкасла, який завершився поразкою, на жаль, із рахунком 0-3.